Вітаю, друзі! Слава Україні! Це мій фундук сорту Шедевр. Сьогодні буду збирати врожай, бо горішки вже достиглі, випадають при стовбуровому колі вже є горішки. Горішки вже дозріли. Я посадив цей саджанець 4 квітня 2021 року, придбав у Андрія Шиндера. Шедевр дуже гарно розвивається, гарно закладає сережки на наступний рік. Причому я помітив, що розвиток його таким чином йде, що утворюється чаша. Тобто з посадженого саджанця можна вирощувати і можна його не видаляти. Основний штамбик ось. Третій рік вегетації. Тут ще два я залишив, щоб вирощувати кущем, а це горизонтальні відводки. 4 штуки. Вирощую тут саджанці. Ось так виглядають. Декілька штук буде гарних. Так і розвиток. І гарна закладка горішків. Так і горішки шедевра. І коло самої землі, і вище. Красиві і гарні. І розмір такий добрий. Зараз збираю врожай і потім покажу, що вийде з цього куща. Зібрав врожай шедевра.
Такий красень. Майже кіло. Йду до другого куща збирати врожай. Там буде сигнальний врожай. Ну ось обривав сорт Морозівський, а тут не помітив. Як можна було не помітити? Так само вийшло з Караманівським. Теж не помітив. Такого красеня не помітив. Ось мій другий кущ шедевра. Високий. Я посадив його в той самий день, 4 квітня 2021 року. Саджанець теж придбаний у Андрія Шиндера. В минулому році не було ще ні горішків, ні сережок. В цьому році гарний сигнальний врожай. Зараз я буду його збирати. З самого низу є горішки. Гарні. Плюска потріскала вже. Як для сигнальних горішків, то дуже гарний врожай. І вище теж горішки, ще вище теж горішки. Окей. Збираю і покажу.
Зібрав врожай з цього куща шедевра. Так то вийшло. Горішки шедевра дуже гарні. Ах, красень. Красень. Ну, ось така вага вийшла сигнальних горішків шедевра. В наступному відео я покажу збір врожаю сигнального і не тільки сорту Сирена. До зустрічі!